Елія. У нього кепський характер. Він просто звір. У нього зовсім немає друзів. З ким Елія тільки не судився. Він розіб'є вам голову, якщо ви спитаєте його про жінок.
Questo è il primo segno che dà la tua fede nel Signore, nel Signore.
У мене кепський характер. У мене кепський характер.
Так. Так.
Готові до вибухової комедії з нестримним Адріано Челентано. Він самотній фермер, впертий і непідступний. Вона красива, рішуча жінка, готова зламати всі бар'єри на своєму шляху до серця цього незвичного чоловіка.
Два шматки, щоб я бачив.
Творці картини писали сценарій спеціально для Челентано. Одна з найбільш пам'ятних сцен фільму – це виробництво вина. Цей епізод максимально достовірно відображає місцеві традиції виробництва вина. Адріано став справжньою зіркою завдяки ролі у цьому фільмі. Хоча, перш за все, він неймовірний співак, створив власний гурт під назвою «Rock Boys». В Італії за свою манеру рухатись на сцені і взагалі він дістав прізвисько «Хлопець на пружинах». Залишивши школу після шести класів навчання, Адріано став працювати годинникарем. З часом Челентано казав, що передусім він годинникар і тільки потім співак, актор та режисер.
Не можна увійти?
Навіщо?
Бо на дворі дощ.
Ледь накрапає.
дві тисячі сьомого року Адріано очолив список сто найяскравіших кінозірок за версією журналу Time Out. На честь Адріано названо астероїд. Вищий борг артиста – протестувати проти несправедливості, вважає він. Близькі співака вважають, що якби він виставив свою кандидатуру на виборах, то його пробивна сила дозволила б йому стати президентом. Хоча Челентано виступає проти політичної цензури і політиків він ніколи не любив. За віросповіданням, Адріано католик. Я вірю в Бога і вважаю, що він є в кожній людині, каже артист. Улюбленим хобі співака залишається ремонт годинників.
Можливо, не всі знають, але справжнє ім'я знаменитості Орнелли Муті звучить так: Франческа Романа Рівеллі. Прізвисько дівчинці вигадав відомий італійський режисер Даміано Даміані.
Скільки вам років?
Не пам'ятаю.
Ви здаєтесь молодшим.
Дякую, сеньоре.
І саме у чотирнадцять років Орнелла пішла на кастинг у фільм «Найкрасивіша дівчина». Дивно, але дівчина пішла на кастинг лише на прохання її сестри Клавдії для компанії. За справжньою іронією долі дівчина стала актрисою, не мріючи про це. Італійська актриса Орнелла Муті була затверджена на цю роль у віці чотирнадцять років, хоча режисер був упевнений, що їй вісімнадцять років. Кар'єра актриси розвивалася далі, і вона отримувала все більше пропозицій щодо зйомок у хороших фільмах. Роман з Адріано Челентано. Як виявилося пізніше, це справді було, але просто їхні бурхливі стосунки тривали недовго, і Адріано вирішив повернутися до своєї дружини Клавдії, з якою він був одружений майже двадцять років.
Наступна неділя влаштовує?
А що в неділю?
Наше весілля.
Лізо, ти знаєш цього чоловіка?
Ану цить.
Орнелла Муті в багатьох інтерв'ю говорить, що головне в її житті – це діти. Орнелла залишається однією з найкрасивіших і бажаних жінок донині.
Come una stella accesa danzerò lungo una strada ardente con la speranza e la follia. Mi perderò nel tempo mio, non lascerò che uccidano di noi il soffio che ci anima e che ci ride dentro.
Що ти робиш? Ти що, збожеволів? Припини. Куди ти мене? Ти геть розум втратив? Ти мене чуєш? Зупинися! Зупинися, кажу! Зупинися! Трясця!